Вітаю, шановне панство! Зараз я розкладу три позиції на картах Ленорман. Питання таке, що чекає мене, нас або їх літом 2025 року. Які можуть бути у вас справи або події, можливо, порадує дам. Три позиції: перша, друга і третя. Звісно, що три позиції. Звісно, що це не є точна, точна відповідь. Взагалі-то на картах і ніякий вам гадання вам не скаже точно, але на 90%, на 80% можна сказати або натякнути, або сказати так, щоб людина звернула на те чи інше увагу. І так, три позиції, що чекає мене, нас або їх літом 2025 року. Три позиції. Подумайте. Подумайте про свої, можливо, бажання, подумайте про те, що б ви хотіли, щоб літом сталося. І так, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Додатково я буду витягати карти, бо що і так перша позиція. Вас чекає всі справи, які пов'язані з сім'єю, з домом. Тут іде карта якась позитивна, щось іде на стабільність. Давайте додатково дом, сім'я, буде подарунок, будуть гроші, буде якийсь презент, буде щось таке, можливо, тимчасове, але воно тимчасове, наприклад, тимчасова робота, щось тимчасове, можливо, недовге, але воно буде дуже успішним на літо. І ще, може, третю карту. Карта, що вас чекає літом. Перший варіант. Чекає тут навчання, чекають документи, ви їх вирішите. І карта ще поради: не розказуйте про свої плани. І навіть якщо почало щось збуватися, не розказуйте свої плани нікому. Це повинно бути для вас тайною. Друга позиція. Друга позиція, що чекає? Вас чекає суспільство. Якесь суспільство. Можливо, це може бути лікарня, поліклініка або якесь суспільство. Далі, додатково, другий варіант. Ви шукаєте ключ вирішення питання в документах. Це може бути навіть щось медичне, або просто ви хочете щось організувати. Ну, десь це пов'язано не ви не один, у вас суспільство якесь іде. І зараз додатково ще карту витягну. Ви вирішуєте проблему, щоб з кимось про щось домовитися. Можливо, це договір, і, можливо, ви можете подати на те, щоб одружитися, подати заявку на одруження. І ви можете літом одружитися Тут прямо аж дві карти хочу сказати. Да-да-да. Може бути народження дитини, може бути з дитиною, що започаткуєте, і удача якась буде літом, велика удача, конкретно літом. Другий варіант. І так, третій варіант. Третій варіант. Ви щось втратите. Втратите. Це може бути гроші, це може бути, не можу сказати, що це людина, але додатково це може щось закінчення, щось збирання, як кажуть, врожаю буде літом, ви зберете той врожай, який ви хочете. І це буде закінчення, це буде призупинка, це буде все. Розумієте, третій варіант. Зараз ще подивимося додатково. Да, це може бути закінчення у відносинах. Це може бути закінчення у відносинах, це може бути втрата якихось відносин і кохання, і навіть може бути якесь непорозуміння з людьми, яких ви любите. І вам прийдеться, це може бути з того, що ви або ви ще поїдете десь, або хтось поїде, але дорога буде важкою. Можливо, тут пов'язано щось за кордоном, і ви будете мати справу з людьми при владі і з мужчиною. Мужчина і жінка чекають, хтось один від одного чекає якісь повідомлення. Ось так, третій варіант. Задавайте свої особисті питання. Телефон є у шапці профілю, це в Тіктоці, а в Ютубі я залишаю свої номери телефонів, шукайте, ні, звертайтеся просто в особистих повідомленнях, цікавтеся своїм життям. Пам'ятайте, що ми самі, буває, створюємо собі в голові програму позитиву або негативу.